Знаєш, як приготувати налисники, які розлітаються ще гарячими? Ні? Тоді приготуйте ніжні налисники з м'ясом і грибовою підливкою. Готуємо? Беремо три яйця, пів чайної ложки соди і на кінчику чайної ложки солі. Все перемішуємо, додаємо двісті грам молока, дванадцять столових ложок з гіркою борошна. Добре перемішуємо і додаємо ще двісті грам молока, плюс три столові ложки олії і в кінці двісті грам кип'ятку. Добре перемішуємо і залишаємо на п'ять-десять хвилин настоятися. Тим часом готуємо фарш. У сковорідку додаємо фарш, наливаємо трохи води, у блендері перемолюємо цибулю і моркву, додаємо до фаршу, перемішуємо, додаємо оливкової олії, додаємо сухий часник, червону паприку, чорний молотий перець, солі або вегети до смаку, свіжий зелений укріп. Добре все перемішуємо, випікаємо налисники. Цієї порції виходить двадцять штук. Всередину кожного налисника викладаємо начинку і загортаємо конвертиком. Викладаємо на сковороду гриль і підсмажуємо до золотистої скоринки з обох сторін. Подивіться лише, скільки смакоти і красоти у нас вийшло. Готуємо підливку. Білі сухі грибочки відварюємо, дрібенько нарізаємо, підсмажуємо в олії, додаємо сметану, трошки молока з мукою, доводимо до кипіння і все. Перед подачею приливаємо налисники гарячою підливкою і смакуємо. А ви вже пробували? Напишіть в коментарі. Ця страва смакує і в будні, і в свята. Смачного!